Музей Шерлока Холмса, Лондон, Велика Британія. Музей засновано двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Музей працює щодня. Перед входом до музею є табличка, на якій написано «Шерлок Холмс, консультант-детектив» та її місцезнаходження. У музеї Шерлока Холмса багато кімнат. Зараз ми бачимо кімнату, яка була призначена для роботи. Далі ми бачимо кімнату з шафами. Потім ми бачимо спальню. А це кімната із восковими фігурами. Прогулянка по музею не безкоштовна. Дорослі шістнадцять фунтів стерлінгів, а діти до шістнадцяти років одинадцять фунтів стерлінгів. На цьому наша подорож до музею літературного персонажа Шерлока Холмса закінчується.